Вітаю! Про найголовніші події за 7 квітня із інформаційного простору Хмельниччини розповім за декілька хвилин. Підтримка України – пріоритетний напрямок роботи для керівництва Франції. Про це йдеться у рішенні Ради із міжнародних партнерств при президентові Еммануелю Макрону. Геополітичний контекст, позначений відновленням війни поблизу наших кордонів і посиленням міжнародних відносин, підкреслює важливість міцних міжнародних партнерств, які відповідають нашим цінностям та інтересам і сприяють стабільності цього світу. Йдеться в заяві. Нагадаємо, днями Володимир Зеленський зустрічався із представниками Франції та Британії та поділився спільними напрацюваннями під час зустрічі.
Ми провели ряд зустрічей 2 місяці. Сьогодні вже 2 місяці, як ми працюємо над цим. Команди працюють. Така підсумовуюча перша зустріч сьогодні була. Вона дійсно така етапна, дуже важлива. Це не значить, що тільки три країни, які сьогодні були Україна, Франція і Британія, включені в цей процес. Багато інших країн. Я не хочу поки що говорити кількість цієї коаліції. Це буде коаліція. Я думаю, що нам потрібен ще, командам потрібен десь місяць. І ми вважаємо, що не довше. І ми будемо готові повністю з розумінням цієї інфраструктури. А ми обговорюємо присутність на землі, в небі і на морі, а також протиповітряну оборону і деякі ще делікатні речі. Ми будемо зустрічатись тижнями. І я думаю, що ми будемо зустрічатись кожного тижня не на моєму рівні, так, а на рівні наших військових, де в яких місцях це проговорюється окремо.
У період повномасштабної війни МАГАТЕ не залишає українські атомні станції без медичної підтримки. Завдяки активній співпраці із «Енергоатомом» на Хмельницьку АЕС регулярно прибувають гуманітарні місії. Експертка агентства Ліліана Саларо докладає значних зусиль для забезпечення медсанчастини Нетішина сучасним обладнанням і ліками. Під час нещодавнього візиту делегація оглянула приміщення здоровпункту та підтвердила ефективне використання допомоги.
Вже майже 3 роки МАГАТЕ не залишає українські АЕС без медичної підтримки. У переліку наданого обладнання – отоларингологічна установка, кераторефрактометр для діагностики зору, кольтоскоп, а також кардіографи, тонометри і лікарські засоби. Напередодні візиту місії на ХАЕС надійшла чергова партія допомоги. Це стоматологічна установка, офісна техніка, драгери та велика партія антибіотиків, противовірусних і протизапальних препаратів, якими у тому числі укомплектовуються радіаційні сховища.
Коли місія чергова пройшлася і подивилася, як ми використовуємо дане обладнання, вони були дуже вражені тим, що все обладнання знаходиться на місці, все обладнання використовується, нічого не приховується, все знаходиться на своїх місцях. Звичайно, як я вже говорив, немає межі розвитку, тому ми підготували черговий список того обладнання, яке нам необхідне, вважаємо, що яке нам необхідне для роботи, і воно, я думаю, буде. Список ми це вже передали, і я думаю, що воно вже найближчим часом буде закуповуватися, направлятися на Хмельницьку станцію.
Враховуючи потреби часу та наявність необхідного обладнання, адміністрація Хмельницької АЕС за підтримки Служби охорони праці та міської медсанчастини запустила пілотний проєкт. Працівники підприємства тепер можуть отримати консультації вузькопрофільних лікарів.
Ми набираємося нових знань і обов'язково займаємося просвітницькою діяльністю в плані того, щоб люди були відкриті, щоб люди не визнавали це як якийсь недолік, хворобу, якщо у них якісь психологічні розлади.
Протягом останнього часу психологи українських атомних майданчиків набували міжнародного досвіду вирішення ментальних проблем на семінарах і тренінгах. Ці питання обговорили із експертами МАГАТЕ.
Маємо дуже гарну підтримку різних спеціалістів. Це навчання було проведено і кризовим центром Барселони, і Британія по методам ТРІМ-протоколу, який допомагає коротко діагностувати загальну таку симптоматику навіть для самої людини можна розказати, на які маркери зорієнтуватися і провести таку саму діагностику свого стану.
Завершився візит експертів у медико-санітарній частині Нетішина, де відбувся огляд обладнання та спілкування з персоналом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Нерестова заборона на вилов риби триває. На водойми рибалкам дозволять вийти 10 червня. До цього часу за порушення заборони можна сплатити чималий штраф або стати фігурантом кримінальної справи. На Ізяславщині чоловік проігнорував правила та рибалив у прибережній зоні річки Горинь. Правоохоронці вилучили у нього 90 рибин та знаряддя лову. За фактом вже відкрили кримінальне провадження. Весь улов правоохоронці передали мешканцям будинку-інтернату для людей похилого віку, що в селі Білогородка Шепетівського району. Щорічна перевірка свого організму дає змогу виявити захворювання на ранній стадії і максимально швидко розпочати лікування. Крім того, надзвичайно важливими такі медичні огляди є й для дітей. У Всесвітній день здоров'я мої колеги дізналися у спеціалістів, зі скількох років малечі потрібно проводити повний чекап організму та у яких лікарів варто перевіритися. Відповіді фахівців у матеріалі Олександри Толстюк.
Від першого року життя дитини потрібно проходити чималу кількість лікарів. Фахівці поділяють щорічний чекап організму на три вікові категорії. Перші роки – період відвідування садочку та школи. У ці періоди список лікарів, які мають обстежити дитину, відрізняються.
Від народження до першого року життя це трошки один чекап. Туди входить щомісячне відвідування свого сімейного лікаря або педіатра, деякі обстеження, аналізи, такі як там УЗД кульшових суглобів, УЗД серця, нейросонографія за потреби, це УЗД головного мозку, та деякі аналізи у віці 9 місяців загальної крові та ферритин. А для дітей старше року, від року до 3, це трошки інший чекап. Це відвідування деяких вузьких спеціалістів, таких як офтальмолог, ортопед, УЗД органів черевної порожнини і певний набір аналізів.
Список лікарів для дітей шкільного віку такий: потрібно відвідати педіатра, зробити УЗД основних органів та здати аналізи. Такий поділ на групи обґрунтовує тим, що із віком потреби організму різні.
Потреби і можливості організму трошки відрізняються. Шкільний вік, в першу чергу, туди додається там відвідування офтальмолога, відвідування лікаря-ендокринолога, для старших дівчаток відвідування гінеколога. А в меншому віці цього просто не потрібно робити.
Щорічний чекап фахівець радить не відкладати у далекий ящик. Найкращий період перевіритись у лікарів – кінець весни та початок літа. Тоді медичні заклади не надто заповнені, тож ці процедури пройдуть швидше, адже не доведеться чекати у черзі.
Порадив би закладати проходження чекапу, проходження всіх потрібних для вас і вашої дитини спеціалістів заздалегідь. Не чекати якоїсь новини або дзвіночка, скажімо так, що щось пішло не так, закладати як для себе, так і для дитини взагалом такий сімейний чекап хоча б раз на рік.
Такі перевірки – це не просто про те, аби принести довідку у навчальний заклад, а про турботу за здоров'ям власного чада. Адже нерідко можна виявити патологію або хворобу на початку її розвитку та вилікувати швидше й ефективніше. Тож не нехтуйте щорічними чекапами, адже це може вберегти здоров'я вашої дитини. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін разом із головами громад області взяли участь у засіданні президії Конгресу місцевих рад. Зустріч відбулася у форматі відеоконференції та об'єднала понад 330 учасників. Під час заходу обговорили ключові напрями державної і регіональної політики на 2025 рік. Зокрема, наголосили на важливості підтримки військових, ветеранів та ветеранського бізнесу, розвитку місцевої та регіональної економіки, поглибленні співпраці із міжнародними партнерами, а також реалізації проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», до якого активно долучилися громади Хмельниччини.
З початком весни у гардеробі не обійтися без кросівок. Правильно підібране взуття не лише зробить ходьбу приємною, а й вбереже від захворювань. Неякісні кросівки можуть спричинити інфекцію та призвести до порушень роботи суглобів. Проте не кожен покупець звертає увагу на якість.
Кросівки – найпопулярніший весняний товар. Правильно підібрані не лише зроблять пересування зручним, а й вбережуть від різних захворювань. Лікарі кажуть, що взуття має бути підібране індивідуально під стопу людини. Також не менш важливим є матеріали, з яких виготовлені кросівки.
При використанні неякісного взуття ми можемо мати проблеми як з ногами суглобами, так навіть з спинним мозком, з хребтом і будь-які неврологічні прояви, тому що при неправильній ходьбі, при неправильній поставці стопи вона дає повністю відклик на весь організм. При використанні неякісного взуття йде розвиток бактерій і, відповідно, з'являється неприємний запах.
Якість впливає також і на нігті. У людини можуть з'явитись тріщини, що призведе до захворювання та деформації пластини.
Це може призводити до погіршення ситуації, розвитку різних інфекційних захворювань, погіршення якості життя та, в принципі, болю навіть при ходінні.
Продавці на ринку зізнаються, що покупці частіше звертають увагу на ціну, а не на якість. Проте кількість тих, хто обирає натуральні матеріали, за декілька років значно зросла.
Зараз українські виробники це використовують майже всі тільки натуральні матеріали. Беруть все-таки те, що дешевше, да? Переважає різниця в ціні.
У середньому різниця між замінником та шкірою складає 800 гривень. Проте, обравши ненатуральний матеріал, покупець ризикує зіпсувати здоров'я своїх ніг. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Про мінну безпеку у сьогоднішніх реаліях мають знати не лише дорослі, але й діти. Рятувальники Хмельницького приділяють неабияку увагу вихованню підростаючого покоління. Так, днями для учнів ліцею номер 13 піротехніки розповіли про мінну безпеку, види вибухонебезпечних предметів та алгоритм дії при їх виявленні. А щоб знання залишилися і після уроків, роздали навчальну літературу від дитячого фонду ЮНІСЕФ. Після уроку із мінної просвіти школярі приміряли на себе екіпірування саперів та дізналися про спецобладнання сучасних героїв. Ще декілька днів тому хмельничан тішило сонечко та температура повітря із позначкою плюс 17 градусів за Цельсієм. А вже сьогодні на вулицях міста сніг. Чимало людей чутливі до таких змін, адже самопочуття від коливань може погіршитися. Чи впливає різка зміна погоди на мешканців міста, дізналися журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
На календарі квітень, а на вулицях сніг. Ще декілька днів тому температура сягала близько 17 градусів за Цельсієм. Зараз мороз. Чимало людей чутливі до таких різких коливань погоди. Чи вплинула вона на містян, дізнаємось.
Вплинуло, вплинуло, я ледь дихаю.
Вплинуло дуже.
На сустави дуже, звісно, дуже, дуже. Ну що ж ми зробимо? Погода, це ж таке, це ж нікуди не дінешся. Це ж природне явище, як то кажуть.
А як рятуєтеся?
Та як? Я вдома поки сижу, так, ну, подругу вирішила провести.
Дуже поганий настрій, мені не подобається.
Вплинула на вас зміна погоди?
А, дуже, так.
А як саме?
Ну, холодно. А так то нормально. Скоро буде тепло.
Вплинула, бо ми планували більше гуляти, а то вийшли вон всі в болоті та йдемо додому.
Власне кажучи, настрій завжди веселіший, коли сонечко є. Але щоб зовсім так вплинуло, дуже кардинально не можу сказати. Коли є радість в серці, тоді і погода не впливає особливо.
Та ні.
Тобто ви легко адаптуєтесь, так?
Ну, таке може бути.
Вплинула зміна погоди на ваш стан?
Звісно.
Як саме?
Холодно.
У матчі першого туру групи «Чемпіонська першої ліги ПФЛ» сезону 2024-25 футбольний клуб «Епіцентр» здобув непросту перемогу над командою «Юкса». Видовищна гра завершилася із рахунком 4-3 на користь господарів. Вболівальники стали свідками справжньої футбольної драми, де боротьба тривала до фінального свистка. Після поєдинку учасники поділилися емоціями та враженнями від старту весняної частини чемпіонату.
У Кам'янці-Подільському стартувала весняна частина сезону в чемпіонській групі першої ліги ПФЛ. Місцевий «Епіцентр» приймав команду «Юкса» в матчі, який обіцяв бути напруженим. Адже зустрічалися лідер та восьма команда турнірної таблиці. Перший тайм пройшов у повільному темпі, а в атаці лідери чемпіонату не знаходили моментів.
Приймаємо результат, неприємний для нас. Там знову пропустили дуже багато, там над цим працювали на зборах, але, як кажуть, рахунок на табло.
На початку другого тайму «Епіцентр» зрівняв рахунок. Гра була перервана на 10 хвилин через неприємний інцидент. Олександр Мельник втратив свідомість і був госпіталізований. Драматичний старт весняної частини сезону, емоції, боротьба і 4 голи у другому таймі.
В другому таймі, я рахую, вийшла зовсім інша команда. Вона показала жагу до перемоги, яскравий футбол. Єдине, що я не задоволений, це те, як ми пропускали і в другому таймі м'ячі. Так не може бути. Такі помилки дуже прості. І так, от, знаєте, замість того, щоб довести спокійно матч, ми виходимо трошки, знаєте, ну, не приходиться нервувати. А так, загалом я хлопцям подякував. Саме головне, ви зрозумієте, саме головне сьогодні це була перемога, 3 очки, і ми рухаємося далі. Ми виграли перший фінал, через тиждень у нас другий фінал. І так всі 8 фіналів буде. Так що.
Вже цими вихідними «Епіцентр» зіграє проти Полтави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Такими подіями закарбувався понеділок, 7 квітня. Більше про актуальні новини України та Хмельниччини на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми дбаємо про вашу інформаційну гігієну та перевіряємо факти на достовірність. Мирного неба вам та переможних новин.